Так, то треба було виходити заміж за депутата, олігарха і на Гаваях лягла і віддихай. А ти вийшла за кого? За землероба, за трудягу, що цими мозолями я заробляю.
Яка реакція у німецьких жінок, коли вони бачать, що ти береш дуже багато квітів, збираєшся їх комусь подарувати? Значить, зараз покажу, слухайте. Коротше, дивіться. Це завтра восьме березня, я хочу мамі подарити. І я завжди дарю квіти е, не букетами, а прям клумбами, поняв? Я зараз в Німеччині, я підійшов, взяв ціле, ціле відро квітів. На мене всі так дивляться, німці. Он у пацанів там по одній квіточці, поняв? Тут же взагалі цвіти не прийнято дарити. І у пацанів там по одній квіточці, по дві, типу, давайте зараз гляну на реакцію продавщиці, яка вона й буде, коли стільки квітів візьму, бо тут же ж це ж такого немає, поняв? Тут же ж так, так не дарують квіти. Це ж наші дівчата розбаловані нам, українським пацанам. Ще нам щось розказують, щось не так у нас. От. А тут же взагалі друга культура. Давайте глянемо щось на реакцію. Я. Це cool, yeah. Я? Пишіть в коментах, пацани, скільки ви максимум квітів дарили дівчатам чи дівчині, да? А дівчата, напишіть, скільки вам максимум дарили. А ще знаєте, що напишіть, щоб ми не змагались, хто кому квітів скільки подарив багато. Найприємніше, яке було вам. Може, комусь одну троянду подарила. Це було так приємно, так надзвичайно, що, блядь, і тисяча троянд не зрівняється з цим. В чому, в цьому суть, в душе, понімаєте?